Що, друзі, поки за вікном ось така погода, дощ, вітер. Ми працюємо в цеху. А що саме, показую. Пропитали форми. Також тут є форма з пилкозбірником. Ну, дуже-дуже багато форм. Також дві форми йдуть за кордон, також готові. Ну, в принципі, аналог шестирамочника, тільки внутрішній розмір рамки там трошки менший, але ми зробили товсті стінки. Також годівниця нуклеусна внутрішня, ну так як попросив замовник. Він нас докуповує дно з пилкозбірником і докуповує дах, щоб все співпадало. Зробили, також варяться рамки, ось ще на певну кількість форм. Ну, тобто готуємо. Частина форм поїде завтра на відправку. Також паралельно хлопці заливали 10 вуликів, тут по місту замовили вісьмирамочні з пилкозбірником. Все готово. В общем, працюємо повним ходом. Також приїхав метал нам на форму з підйомом. Це буде шестирамочна форма, рутовський корпус. Все приїхало, все готово, все нарізано. Повністю залишилося тільки збирати. Тому, друзі, кому потрібні прес-форми, номер телефону, як завжди, в профілі. Пишіть на Viber, замовляйте, всі актуальні ціни на нашому сайті по всіх стандартних позиціях. По нестандарту пишіть, зв'язуйтеся, і будемо вам робити креслення і робити вам форму. Тому кому потрібно, звертайтеся.